Я вас вітаю, ви на каналі GymBeam, з вами Сергій Андрійович, і сьогодні ми поговоримо про таку цікаву систему тренувань, як тягни-штовхай. В чому вона полягає? Ми розбиваємо два тренувальні дні. Перший день ми виконуємо тягові рухи, те, що ми можемо притягнути до себе, а наступний тренувальний день ми виконуємо поштовхи, націлені на інші групи м'язів. Ця система була вигадана бодібілдерами професійними, котрі тренуються щоденно. І для того, щоб себе не перенавантажувати, щоб не перенавантажувати свою центральну нервову систему, була вигадана така система тренувань. Насправді, окрім цієї системи, існує ще багато інших. Але сьогодні ми з вами поговоримо про програму «Тягни-штовхай». В чому вона полягає, які вправи виконувати і як технічно правильно їх виконувати. Але перед початком рекомендую підписатись на цей канал, поставити вподобайку та написати один позитивний коментар з категорії, яку програму ви використовуєте в своїх тренувальних днях. А ми починаємо. Сьогодні ми тренуємо тягові рухи, тобто те, що ми можемо тягнути на себе. І сьогодні першою вправою ми зробимо вправу пуловер, для котрої нам знадобиться верхній кросовер та ось таке руків'я канат. Вправа виглядає наступним чином. Ви займаєте вихідне положення, виконуєте тягу до себе, і ваша задача максимально звести лопатки настільки, наскільки ви можете. При цьому лікті ми не згинаємо, а тримаємо напіврозкритими. Давайте я скажу, чому саме це руків'я. Насправді в нас є декілька варіацій, яке взяти руків'я. Перший варіант ось такий. Для того, щоб вона в нас була під кутом. Або другий варіант. Другий варіант дуже схожий на перший варіант. І також в нас є третій варіант. Для мене особиста думка, канат для цієї вправи підійде найкраще. Пояснюю чому. Якщо ми розберемо цю вправу з точки зору біомеханіки, в нас рух йде по одній площині, тобто один вектор руху. І тут криється найбільша проблема. По-перше, багато хто робить занадто сильне розкриття, це може травмувати вам плечову капсулу, тому що цей рух, коли ви виводите руку максимально високо, намагаючись розтягнутись чим сильніше, тим краще, є високий ризик травматизації плечової капсули, а саме акроміальної частини. Наступне, нам необхідно при виконанні цієї вправи лікоть тримати по вектору руху до підлоги, не через сторони розкривати, а саме вести їх в підлогу, тобто розвернути таким чином, щоб вони дивились в підлогу.
Наступна вправа в нас верхня тяга вузьким хватом. Чому саме така тяга, спитаєте ви? Чому просто не виконувати класичну верхню тягу верхнім хватом? Різниця насправді не є дуже великою, і вона більше полягає в суб'єктивності. Я раджу більше додавати різноманіття в свій тренувальний процес. Окрім того, в цій вправі набагато краще можна відчути ширший м'яз спини і краще його навантажити. З точки зору техніки, ваша задача виконувати вправу лікті, щоб були паралельно одне одному. Тобто намагайтесь не розкривати лікті і занадто їх не викручувати. Ви опускаєте перед собою. В спині, попереку ми не прогинаємось, відводячи тулуб назад, а тримаємо хребет в нейтральному положенні, не закидуючи голову назад. Також при виконанні цієї вправи я не раджу повністю випрямляти руки, все-таки тримати їх трошечки в навантаженні. Коли ми опускаємо до себе, задача руків'я дотягнути до наших ключиць. Весь рух ми виконуємо підконтрольно і з розумінням того, що і навіщо ви виконуєте. Ваша задача відчути дуже гарно спину і мінімізувати навантаження на руки. Тому ми виконуємо без ривків, плавно і підконтрольно. Ну що, друзі, з двома вправами розібрались, переходимо до третьої. Для третьої вправи нам знадобиться тренажер Сміта. Насправді вони дуже відрізняються від зали до зали, є з противагами, буває, що немає противаги. Противаги – це такий тросик, котрий нам допомагає виконувати вправу. Але зараз не про це. Ми додаємо більш-менш адекватну невелику вагу для виконання цієї вправи. Займаємо вихідне положення, тримаємось руками по ширині стегон. Не ширше і вужче не потрібно, вам просто буде незручно виконувати її. Десь так. Ми підходимо, беремось зворотнім хватом. Піднімаємо, знімаємо гаки. Далі робимо півкроку назад. Тобто, бачите, я вже тримаю вагу і вона мене тягне вниз. Тепер моя задача тримати лопатки зведеними, опуститись до рівня коліна і зробити класичну тягу до себе. Тепер зверніть увагу, при виконанні даної вправи я роблю нахил тулубом, тобто падаю неначе трошечки в тренажер і повертаюсь назад. Знов трошечки вперед і назад. Сам хребет в мене залишається в нейтральному положенні. Якщо ви звернете увагу, в мене немає максимально амплітудного руху в попереку. Давайте я вам покажу, про що я говорю. Тобто я не роблю опускання в попереку і не додаю інерції при виконанні.
Я контролюю максимально рух. Що нам це дає? Чому не можна виконати просто з вільною вагою, зі штангою або елементарно з гантелями? По-перше, відповідь – можна. Можна виконувати і так, і так. Але моя суб'єктивна думка, котру я спостерігаю усюди, в тренажері Сміта виконати цю вправу, по-перше, буде набагато легше. По-друге, виконати її буде безпечніше, тому що в нас вже є заданий вектор руху. І ваша задача буде просто сконцентруватись на техніці виконання і на своїх відчуттях. Наступне. При виконанні цієї вправи в нас задіється максимальний м'язовий каркас всієї спини, починаючи від попереку і закінчуючи трапецією. Виконуючи цю вправу повільно і підконтрольно, з правильно підібраною вагою, ви якісно завантажите м'язи спини. І найголовніше, окрім того, що ви їх завантажите, ви не травмуєтесь. Єдина порада, котру я хочу дати ще додатково, буває таке, що висота тренажера не дуже підходить деяким людям через ріст. В такому випадку, якщо вам не вистачає амплітуду опуститись, ваша задача просто знайти степер і підставити його під ноги і виконувати з ним. І також ще деякі технічні моменти. При виконанні цієї вправи ваша задача не розтягувати м'язи спини на опусканні вниз, а навпаки залишати їх в напрузі, в навантаженні. При підйомі наша задача максимально скоротити всі ці м'язи, а на опусканні не дати їм максимально розтягуватись. І останнє. Можливо, ви спитаєте, яка різниця виконувати верхнім хватом або нижнім? Ну, по-перше, це річ суб'єктивно, кому як зручніше. Мені елементарно незручно виконувати верхнім хватом. Я набагато краще відчуваю, коли я піднімаю штангу і утримую на біцепс і виконую тягу до себе. Коли я змінюю хват, починаючи від того, що мені просто незручно, ми також з вами переносимо трошечки навантаження на плечі. Тобто, якщо ви хочете додати навантаження на задню дельту, тобто задню частину плечей, ви можете взятись верхнім хватом. Єдина порада: при виконанні цієї вправи ви вже тут можете взятись трошки ширше, аніж ви брались нижнім хватом. Тобто, з такого хвату ми міняємо на верхній хват і робимо його трошечки ширше, буквально відстань одного хвату одне від одного. І виконуєте все так само. Ну що, друзі, я сподіваюся, загальну картинку ви зрозуміли, в чому полягає сенс сьогоднішнього тренування з категорії «тягнути». А ми з вами зустрінемось на наступному тренуванні, де ми будемо виконувати жимові рухи або поштовх. І розберемось, як правильніше там працювати та які вправи виконувати. А з вами був Сергій Андрійович. Не забувайте підписуватись на цей канал GymBeam, ставити вподобайку, писати коментар, яка вправа сподобалась вам найбільше. Зустрінемось з вами в наступному відео. До зустрічі!